Всім привіт! Сьогодні в нас буде ем еф ер тренування для розслаблення попереку. Все, що нам знадобиться з девайсів, це рол та м'ячик ем еф ер. Я їх спеціально ставлю сюди. Е, одразу вам скажу, що для цього тренування нам не знадобиться таймер. Ми будемо все виконувати на повторення. Плюс ми з вами будемо по відчуттям продихуватися і відпочивати. Зараз нам треба сісти в будь-яке зручне положення. Це може бути стояче, це може бути розслаблена поза лотоса, або якщо у вас отут затікають ноги, ви можете просто їх трошки випрямити. Головне, фіксуйтеся так, щоб у вас була витягнута спина, маківка дивилася в стелю і не було округленої спини. Починаємо ми з того, що сильно не давимо, дихаємо, рухаємося з грудної клітки в сторону плеча. Будь ласка, не потрапляйте м'ячиком ем еф ер на кістки, працюйте тільки по м'язу і не потрапляйте на м'які тканини. Це наші груди. Рухаємося в одну сторону і трошки нижче. В одну, трошки нижче. Сильно не давимо. Зараз наша задача просто трошки розрухати, а, грудні м'язи. Повертаємося, повертаємося. Ви завжди можете нахиляти голову, але по комфорту. Не нахиляйте сильно, щоб тут не перетягувати оцю сторону. Дихаємо. Ще три, два, один. В другу сторону працюємо. Отут у нас є ключовідний м'яз під ключовідною кіст-, кісткою. Ми зараз рухаємося в нього, а потім повертаємося до грудини, в грудині сильно не давимо і повертаємося до плечової впадини. По комфорту. Наша задача сьогодні сильно не тиснути, працювати так, щоб нам було зручно і приємно. Можна трошки додати натиску, якщо відчуваєте, що для вас замало. Три, два, один. Добре, нам м'ячик не треба. Тепер нам треба взяти рол. І якраз я вам розкажу, для чого ми вообще ми будемо сьогодні все це робити. Все це ем еф ер-тренування направлено, як ви вже побачили в описі, для розслаблення попереку. Бо поперек у нас перебуває в постійній напрузі, скажімо так. І, е, в дуже багатьох випадках ми думаємо, щоб розслабити поперек, треба з нього і почати. Але це не так. Ми зараз розкриваємо і розпрацьовуємо грудний відділ саме для того, щоб розслабити м'язи попереку. Зараз нам треба лягти на рол зоною лопаток. Обережно, без різких рухів, спокійно взятися за голову для підтримки. Не для того, щоб себе стягнути вперед, а для того, щоб підтримувати голову. Ставимо стопи, розкриваємо коліна так, щоб нам було зручно, робимо вдих і розкриваємося ліктями, ніби хочемо доторкнутися або штовхнути під собою підлогу. На видиху підборіддя дивиться прямо, ми округлюємося і відчуваємо трошки м'язи пресу. В верхній точці вдих, видих, вдих, Видих. Не тисніть сильно в затилок. Намагайтеся просто підтримувати голову, максимально розкриватися, дати тут трошки зусиль і на видиху округлитися, відчути прес, відчути витяжіння підборіддя до колін. П'ятий, всього робимо дванадцять. Давайте трошки сфокусуємося на диханні. Тут вдих, тут видих, вдих, видих, вдих, видих. Дев'ять. Видихаємо. Робіть вправу так, щоб під вами рол не смикався. Або якщо є рух, то не сильний. Ще два. Видихаємо. Один. Видихаємо, і тут невеличка пауза. Добре, є. Зараз нам треба перевернутися. В нас є е, в цій зоні більше скопчення м'язів. Будь ласка, не натискайте на подмишку або не натискайте на ребра. Намагайтеся от зараз тут рукою просто пощупати, де у вас тут м'яз. На нього і лягайте. Ми продовжуємо розкривати грудний відділ. Дуже важливо, щоб коли ви лягали, ви відійшли ліктем і не заважали собі. Лягаємо на оцю діляночку, про яку я вам сказала, і до себе підбираємо ноги. Ще штовхаємо трошки лікоть, щоб він вас елементарно не піднімав. Витягуємося плечем від шийного відділу, щоб не було такого положення. Розкриття. Рука за головою. Ми робимо з вами вдих. Нам треба ізолювати від вправи низ і працювати тільки грудною кліткою. Робимо вдих, розкриваємося. Ще раз наголошую на тому, що низ стабільний. Видих, рухається тільки вверх. Вдих, видих. Хто ще не підключився, підключайтеся, працюємо. Третій. Працюємо по дванадцять повторень на сторону. Розкриваємося ліктем, ніби нас хтось штовхає. На видиху ідемо ліктем, але не доторкаємося до підлоги. Робимо такий вид, що ніби зараз ми доторкнемося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Спокійно, без різких рухів. Хоч ви набираєте темп, але не треба давати різкостей. Один. Два.
Закрилися. Добре. Зараз штовхаємося обережно рукою і робимо з вами те саме на другу сторону. Тут вже ми трошки сміліше відстроїмося, бо ви вже розумієте, яка частина у вас лежить, як ми працюємо і так далі. Лягаємо, відчуваємо невеличкий натиск, беремося за голову, працюємо. Вдих, ізольований низ, працює тільки верх. Вдих, видих. Пливемо ліктем до підлоги, але доторкання немає. Видих. Ще перевірте себе, щоб у вас не було прогину в попереку. Це дуже важливо. Тут все стабільно. П'ять. Видихаємо. Шість. Встигайте робити вдих. Поки вдих не набереться, не йдемо видих. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Один. Два. Добре. Відштовхуємося рукою, щоб не створити різких рухів. І зараз ми з вами будемо приступати до розслаблення сідничих м'язів, що також впливає на наше положення попереку і на наше відчуття. Ми з вами повернемося до м'ячика і зараз почнемо з того, що ми повністю своєю сідничкою, не потрапляючи на кістки, а катаючи тільки на м'язі, будемо продавлювати м'ячик в підлогу. Ми працюємо супер хаотично, тут немає якихось суперправил, окрім того, що ви маєте відчувати такі тригерні точки в ваших сідницях. Все. Наша задача – сісти на м'ячик, відступіть трошки ногою, тобто випряміть оцю ногу, під якою у вас лежить сідничкою м'ячик. Оцю ногу поставте, бо вона буде ваша опора. Руки під плечима і бажано сильно не розворачувати, щоб в кістях не було додаткової напруги. Ми з вами гуляємося по всій сідниці і просто прокатуємо, шукаємо тригерні точки. Зверніть увагу, як я зараз виїхала на зовнішню частину. На зовнішній частині найбільше скопчення оцих всіх нюансів. Тобто ми тут відчуваємо найбільшу заспазмованість або тригерність. Тому треба більше розкатувати оцю зовнішню сторону. Ще працюємо. Я ще раз кажу, що ми сьогодні без таймеру, просто для того, щоб ми просто себе поізучали і в нас не було якихось ограничень з приводу часу. Але будуть такі тренування, де ми будемо орієнтуватися строго на таймер, і як на таймер роботи, так і на відпочинок.
Добре. Пропрацювали всю сідничку. Зараз я до вас спеціально розвертаюся робочою стороною, насаджуюся, не потрапляючи на кістки, я працюю тільки по м'язовій тканині. Шукаю, нащупую, і тепер то, чим я нащупала, я намагаюся тут зациклитися і трошки походити вправо-вліво. Тобто не колом єдиним, так сказати. Працюємо всіма способами, так, щоб добратися до цієї точки, що нас більше за все бентежить. Ще трошки повикатуємо. п'ять, три, один. Добре, є. Зараз буде найприємніша штука. Я її просто обожнюю, але я вам зараз спеціально встану і покажу, яка ділянка має працювати. Дивіться, в нас є в сідницях сама випукла частина. Вона знаходиться нижче кульшового суглоба, і якщо ми на неї натиснемо, навіть покладемо на рол цю частину, ми не відчуємо непотрібного надавлення на кістки. От нам треба саме на цю діляночку більш випуклу, напевно, краще збоку показати, і лягти. Ви лягаєте наступним чином. Ні, краще лягти, а потім вже підняти таз. Ви лягаєте, піднімаєте таз. І тут нам треба перед тим, як підняти ноги, перевірити, чи це те місце, чи ні. Я зараз нащупаю, в мене таке відчуття, ніби мене хтось пальчиками пропрацьовує. Оце, якщо ви нащупали і не потрапляєте на кістки, це саме воно. Якщо ви це нащупали, проваліться, будь ласка, животом в спину, тобто округліться. Не робіть перепрогину в попереку. Підніміть ноги, базуйтеся на лопатках і зараз погуляйте вправо, вліво, ніби відриваючи почергово одну сідничку, а потім другу. І можна навіть прогулятися трошки вверх і трошки вниз. Ще раз наголошую, що в попереку прогину немає. Ми гуляємося і шукаємо самі такі тригерні точечки. Розпрацьовуємо наші сідниці, знімаємо з них спазм, що також дуже сильно впливає на ваші м'язи попереку. Через це також може боліти поперек, що недорозслаблені сідниці, вони як камінь. Ще гуляємося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ставимо ноги, стопи. Тепер піднімаємо таз. Я розворачуюся через бік і вам так та, також раджу, щоб ви не спішили і не піднімали себе наверх, не напружувалися отут і знову ж таки зайвий раз в попереку. Зараз нам треба допрацювати сідниці перед тим, як піти до м'язів попереку. І ми з вами маємо налягти на рол. В нас є тут таке Така точечка ближче до боку, нам треба її нащупати, і тут сама заспазмована діляночка в нас. От якщо нащупати, ми можемо поняти, що це вона. Нам треба нею лягти, знову наголошую на тому, що тут тільки м'язи, тут не буде давити кістка в рол або рол в кістку, такого не має бути. І ляжте, будь ласка, так, щоб ви виїхали повністю прямо. Тобто дивилися зараз прямо, а не в пов розвороту. Отак. Тут в нас лікоть нас тримає, ногу поставте на зовнішню частину стопи, а оцю ногу на повну стопу. І знову себе доверніть. І тут маленькою амплітудою ми масуємо цю ділянку. Ми намагаємося повністю розпрацювати через біль, через неприємні моменти. Одразу наголошую на тому, якщо сильно болить, ви відчуваєте, що ви не можете терпіти, краще вам або поміняти рол, або замість рола вообще собі покласти рушничок. І на рушничку попрацювати отак. Вперед-назад. Не вверх-вниз, як ми, а вперед-назад. Хто на ролі плюс-мінус комфортно себе почуває, дихайте. Вдих-видих, вдих-видих, вдих-видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Опускаємо таз, щоб нічим не вдарятися, і працюємо так само на другу сторону. Переконайтеся, що ви на правильному місці. Угу. Лікоть мене тримає. Я не просаджуюся вниз, в мене шия, плече, голова, підборіддя, все окремо. Передня нога на зовнішній частині стопи лежить, друга нога на повній стопі стоїть. Корпус треба що? Правильно, розвернути. Рука на поясі, і ми їздимо вперед-назад, вперед-назад. Це прям під кульшовим суглобом, там, де сідничка. Ніяких кісток, тільки м'яз. Натискаємо. Для кого сильно важко, скрутіть гарненьким рулоном рушничок і порухайтеся вперед-назад. А хто на ролі? Вверх-вниз. Дихаємо. Дихаємо максимально, намагаємося не скукожуватися, а зняти напругу. Ми маємо бути витягнутими, розслабленими, щоб наші м'язи розпрацювалися і ми їм дали той відпочинок, який від нас вони чекають після ем еф ер комплексу. Добре. Три, два, один. Супер. Підніміться, випустіть від себе рол і далі ми приступаємо до м'язів попереку. В м'язах попереку тут головне відредагуватися і правильно лягти на рол. Я себе половиню ролом, тобто я зараз буду рол класти так, щоб він вівся або вправо, або вліво. Тобто половина спини зараз буде задіяна, і тут в мене буде рол.
Ви лягаєте наступним чином. Там, де в нас утворюється прогин в попереку, ми маємо зараз цим місцем обтікти наш рол. Лягти так, щоб ми повністю як дугою від своєї спини покрили рол. Ногу ставте як хочете, або прямо стопою, або вбік. Оцю ногу ви можете залишити стояти на повній стопі на згинання в колінному суглобі. Лікоть, як завжди, нас тримає. Ця рука може бути тут, може бути тут, може бути на підлозі, як вам зручно. Працюємо наступним чином. Ви обертаєтеся так, що не відчуваєте натиску во внутрішні органи. Пояснюю, що це означає. Якщо ви відчуваєте, що рол тисне кудись глибше, типу як в живіт, або ви відчуваєте щось там, якийсь не суперкомфортний момент внутрі себе, тоді це неправильно. Ви маєте відчувати саме м'язи спини. І поверніться назад, уникаючи кісток. Вбік, назад. Тепер дихаємо. Вбік, назад. Робимо вдих. На видиху проворачуємося. Робимо вдих. На видиху проворачуємося. Робимо вдих. На видиху проворачуємося. Ще робимо вдих. На видиху проворачуємося. І тепер намагаємося трошки дати темпу. Не різкостей, а темпу. Буде відчуття, що ви тиснете трошки на, е, як це сказати правильно, на ребра, що знаходяться в нас вище того місця, де ми тиснемо на спину. Це нормально, але знову ж таки, це має бути адекватно. Якщо якийсь дискомфорт, внутрішньо, е, ніби ви тиснете на внутрішні органи або на ребра, все, значить ви працюєте неправильно. Краще мене додатково про це перепитайте. Ви маєте відчувати, що ви лежите прямо на м'язах спини. Ще три, два, один. Добре, є. Зараз відштовхуємося і переходимо на другу сторону. Так само зараз відстраюємося. От в нас прогинчик в спині, я вам спеціально його показую. Треба сюди нам підредагувати рол. І не забувайте, що треба зараз ролом розполовинитися, щоб ви не потрапляли елементарно на хребетний стовп. Ніяких кісток. Ця нога стоїть, ця може лежати на зовнішній стороні, може прямо, як зручно. Працюємо. От зараз в мене є таке відчуття, що я тисну себе більше під ребра. Спеціально наглядний приклад. Мені тоді треба трошки напливти сюди. Все, я зафіксувалася спиною, тою частиною, якою треба. І тепер працюємо. Тут може бути таке відчуття заспазмованості. Я думаю, що у більшості воно і є. Наша задача зараз з ним попрацювати, подихати. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Якщо встигаєте працювати по диханню, як в попередньому разі, видихаємо, коли повертаємося, тут вдихаємо, знову видихаємо. Повертаємося. Працюємо. Дихайте, якщо не встигаєте по командам, видих. Повертаємося на вдиху, робимо ще один вдих, повертаємося на видиху. То просто працюйте так, як вам зручно. Головне, не затискайтеся. Не працюйте тільки на одному затримці дихання. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Потихеньку себе прибираємо звідси. І зараз ми з вами зробимо наостаночок витяжіння, вже без ролу. Нам треба сісти в позу дитини. Ми кладемо обов'язково пальці ніг, витягуємося руками, щоб ми зараз, коли при поштовху, ми розтягнули отут наш куприк і розтягнули сідниці, ніби верхня частина потягнулась вверх, нижня вниз. Ми штовхаємося, дивимося прямо, відчуваємо розтяжіння в нижній частині спини і в сідницях. Фіксуємося тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно підходимо. І можемо вставати, можемо посидіти. Я хочу вам сказати, що на сьогодні це все. Це було наше ем еф ер-тренування, спеціально направлене для розслаблення попереку. Всім дякую за те, що тренувалися зі мною, і гарного всім дня!